Унікальним не просто для України, а й для всього світу є музей ґрунтів в Аграрному університеті в Одесі. У ньому зберігаються зразки земель, яким більше ста років. Їхня цінність полягає у тому, що вони дають патерни незабруднених ґрунтів, адже колекцію створювали ще до початку Другої світової війни, до використання ядерної зброї.
Оцей весь ряд – це колекція початку двадцятого століття чорноземів звичайних на різних породах. От в даному випадку на палеогенових пісках, на субпіщаних е, дюнах, тут на прирічних пісках, тут на сарматських глинах, е, тут на палеогенових е, озалізнених пісках. Таким чином, це унікальна колекція, тому що ми маємо ось, наприклад, тут перший, другий, третій, четвертий метр одного і того ж ґрунту, який на сарматських щільних глинах. Тому ми можемо відрізняти от перший метр на пісках і перший метр на глинах.
Українські чорноземи дійсно одні з найкращих і найродючіших у світі, акцентують в агроуніверситеті.
Історично так склалося, що Україна – це сільськогосподарська країна. Тут осідле населення, росіяни, вони повинні були лізти до сусідів, вони і лізуть до цих пір, тому що їх основний масив ґрунтів – це досить бідні, практично без гумусового горизонту ґрунти. В середні віки пізніше вони полізли в степ, а сьогодні лізуть до нас, на чорноземи наші.
Питанням відновлення українських земель учені вже займаються і теоретично прораховуючи можливі варіанти, і практично досліджуючи ті ґрунти, які зазнали впливу військових дій, зокрема землі півдня України.
Визначення важких металів показало, що перевищення гранично допустимих концентрацій немає. Поки що є засмічення металами різноманітними. Якщо брати до уваги от основні снаряди, міни, то вони в основному складаються не з важких металів. Це сталь, залізо, інші якісь компоненти. Тому їх поступове розкладення, окиснення і так далі не призведе до забруднення, наприклад, там ртуттю, кадмієм і так далі. Але в той же час велика кількість, наприклад, свинцю від пуль залишається.
По-перше, територія має бути розмінована. Далі – рекультивація одних ґрунтів, консервація інших, дослідження і моніторинг у часі. Такий алгоритм дій відновлення українських земель. Процес доволі поступовий і, звісно, розтягнеться на роки, якщо не на десятиліття і навіть століття, пояснюють в агроуніверситеті.
Після Першої світової війни є території, які не використовуються і їх не можна використовувати. Це величезні воронки, які залісені, які у вигляді озер у Франції, <laughs> наприклад. Тому деякі території – це сотні-сотні років. Вони будуть вже іншими. А інші, звичайно, досить легко буде. Думаю, що от якщо брати правобережну Херсонщину, то, то достатньо скоро, це може бути декілька років. Для цього потрібні, звичайно, якісь, якісь, якісь гроші.
Ну і перемога.
Ну, звичайно, да, звичайно.
Перед відновленням українських ґрунтів їх треба обов'язково дослідити, а це поле діяльності для майбутніх спеціалістів, зараз студентів Одеського державного аграрного університету.
Навіть спеціальність, яка називається агроном, вона називається агроном-дослідник, тобто вона вже передбачає наукову складову, тому що без наукової складової бути фахівцем в цьому напрямку неможливо. Ґрунт – це є жива істота, яка постійно змінюється, яка, в яку вноситься певна кількість добрив або інших речовин, і під впливом цих добрив вона змінюється. І це треба моніторити.
Більше одного трильйона гривень – така попередня сума втрат у результаті забруднення і засмічення українських ґрунтів. Земельні ресурси вже потребують відновлення, поки це лишається питанням часу.